Доброго дня, шановне панство. В нашому випадку вже добрий вечір. Е, Хочу привітати, друзі, вас із професійним, так би мовити, святом. Е, Сьогодні у нас День фермера. Що хочеться побажати? Хочеться побажати, перш за все, щоб нашу з вами працю цінували. Е, Ту роботу, яку ми робимо, як не крути, але фермер годує світ. І хотілося б, щоб це розуміли і наші чиновники, і наші скупщики, ті, що заробляють на нашій продукції, яку ми вирощуємо. Ну, це таке діло, якби нам це нравиться, ми цим займаємось. Друге, хочу побажати миру, тому що завдяки нашим Зе Се У, тільки, тільки заради, завдяки ним ми можемо спокійно працювати тут, щось робити, є в нас така можливість. Ну, а по-третє, хочеться побажати здоров'я нам, здоров'я всім родинам, миру, благополуччя, ну і, звичайно, перемоги. Так що слава Україні! Підживлюємо нашу кукурузку, гібрид Піонер П дев'яносто сімдесят чотири тут посіяний. І чуть далі посіяний гібрид тридцять дев'ять тридцять дев'ять від компанії Monsanto. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте червня. Отаку маємо ми кукурузку. Ось розвертались, блін, трошки подавили. Бачите, як легко вона <clears throat> одламується, на жаль. Отакий її стан. <clears throat> Трошки в нас злак повилазив знову, на жаль. Тут уже ми нічого не зробимо, ні прополки, ніде нічого, того що будемо тільки ламати її. Кукуруза. <clears throat> Ось. Такий має вид. Бачите, злак пробився. Ну, конкуренцію він її вже не складе, так як вона вже довольно таки широко розкинула свої листя і практично е, закрила ряд.
Бризкаємо ми сто сімдесят п'ять сто вісімдесят літрів на гектар робочого розчину вилив. <clears throat> Фаза кукурузи в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, кажуть, що це вже вважається одинадцятий листок, якщо тридцять сантиметрів листка, чи тридцять відсотків, вірніше, листка, вже е, вилізло, сформувалося. Ну, така. Довольно таки непогана кукурузка. Подивимось, е, як вона далі буде себе показувати, так як е, зараз у нас е, великий дефіцит вологи. Дощів уже продуктивних не було е, більше місяця. Ну, поки що вона тримається. Немає ні скручування листка, трошки у нас є е, по листку дефіцит, видно, мікроелементів. Зараз їй дамо. Зараз вам покажу, що ми вносимо на цю кукурузку. Проводимо підживлення кукурузи ось такими ми препаратами. На цей раз карбамід, <laughs> не селітра, по два з половиною кілограма карбаміда. Потім Максимус аміномікро амінокислоти, екоплоновські, Польща. Тут і амінокислоти йдуть, і трошки інших елементів. Пів кілограма на гектар. Бомбезний препарат, уже третій чи четвертий рік ним працюємо. Звісно, і стрес класно знімає, і компенсує нестачу мікроелементів. Так, ще один препарат. Макро дванадцять чотири сім. Получається дванадцять азота, потім чотири фосфора і калій, оксид калію. Получається сім. Потім, ну тут ще трошки інших є мікроелементів. Застосовуємо його там чуть більше літра на гектар, там десь літра двісті, так получається воно. Получається двадцятилітрова каністра двадцять чотири кілограма. Тоже класний довольно таки препарат, тоже Екоплон, тоже Польща. Ну і, звичайно, цинк. Цинк на кукурудзу ми застосовуємо ось отакий. Він іде із карбоновими кислотами двісті двадцять грам на літр. Карбонові кислоти дуже класна штука, особливо на кукурудзу, ну а взагалі на любі культури. Вона сприяє тому, що з рослини не так Випаровується волога, тобто там є ці кислоти, які допомагають рослині зберігати саме вологу. Так як в нас критична ситуація зараз по волозі, вже е, більше місяця в нас не було продуктивних опадів. Якщо точніше, місяць і десять днів у нас не було продуктивних опадів, а були там два-три міліметра, ну <clears throat> вони навіть пилюку не прибивали на ґрунтових дорогах. Так що застосовуємо такий цинк, е, получається на п'ятнадцять гектар двадцять літрів, там теж трошки більше, чим літра. Получається, так що миємо оприскувач і в бой. Ось така ось амінокислота. Це ми висипали у відро, щоб легше було розмішувати аміномікро. Таке воно. На язику привкус металу. Вже такі є рослини довольно мощні. Але бачите, нижні листочки вже ось все, згоріли. Немає нічого. Вологи, ну взагалі. Тут, тут нею не те, що, а взагалі не пахне. Просто грудиння, навіть його не можна, не можна розрити. Не можна розрити. Дощів треба срочно, а їх, як назло, не малює. На суботу щось там стоїть у нас п'ять міліметрів, ну е, вже таких міліметрів стояло у нас за місяць е, штук п'ятнадцять і жодного не було. Один раз був десь два з половиною-три міліметра, ну взагалі ні о чому. Тобто, навіть пилюка, я ж кажу, <laughs> на дорозі навіть пилюку не прибрало. Не, не, не прибило, вірніше. Так що, друзі, такі реалії. Будемо тікати, щоб штангою не прибив. Може трошки влупить.
Ну, якось так, друзі. Ось зламана в нас рослинка. Переїхав її трактор. Видірнули, ну не весь корінь вийшло видірнуть, трошки в нас залишилось землі. Ну, оце ось таку зараз ми маємо кореневу систему на десять-одинадцять листків. Ну, трошки більше вона, я ж кажу, трошки по, повідривалася. Ну, а так то, в принципі, в принципі, непогано. Так що, друзі, кому цікаво буде поспостерігати за даною кукурудзою, як вона відреагує на е, листове підживлення, е, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб вам приходили увідомлення про наші відео. Буду обов'язково показувати. Ось дивіться, який широкий листок у неї. Да, практично, практично на ширину руки. Буду показувати обов'язково, як ця кукурузка далі у нас буде розвиватися. Так що дякую всім за увагу. Всього доброго, миру, достатку і всіх зі святом е, Днем фермера.